Не працюють світлофори та вуличні ліхтарі. Яка ситуація на дорогах Одеси під час блекауту? Семирічна Соломія Бондаренко власноруч в'яже пледи. На вилучені від продажу гроші допомагає військовим. Джерело світла у темряві. На Одеський залізничний вокзал доставили Вифлеємський вогонь миру.
Це пункт незламності у бомбосховищі, що розташовано за адресою Івана та Юрія Лип, 1. Воно працює як пункт незламності. Тут є запас питної води, чайник, дитячий куточок, а також розетки, аби люди могли зарядити свої гаджети. Господарює тут Вікторія Вишнякова, показує приміщення.
Вот тоже здесь тоже можно зарядиться. Здесь вот тоже можно отдохнуть. Ой, вот тут можно полежать. Там вот тоже комната. Тут хватает, где разместиться есть. Вот тоже там двухместная такая-то. Только вот скамьи какие, на них тоже можно прилечь, если что. Так что тут место есть.
Усього у Малиновському районі Одеси 90 пунктів незламності. Один із них облаштували на базі Малиновської райадміністрації. Світла наразі тут немає, тож працюють від генератору. Люди приходять зарядити телефони та погрітися.
Світло часто вимикають, і так як в будинку електроплити і все пов'язане з електрикою, то знайшла для себе цей пункт, де можна підзарядити телефон, навіть там ліхтар, от павербанк. І тут зручно, тепло, комфортно. Виключають на 6, 7, 8 годин, включають на 2-3 години. Майже вночі практично завжди.
Також тут облаштували дитячу кімнату.
Тут є для дітей от такий будиночок, іграшки є, стіл для занять, є навіть для сховати дитину маленьку, там немовляче можна, і для стіл і стільчики для маленьких дітей, щоб вони могли там малювати, розмальовувати картинки.
Чиновник каже, у порівнянні з минулими днями людей тут наразі небагато.
Пік людей був найбільше, коли світло було відсутнє майже 2 доби у нас по всьому районі, то людей було дуже багато. Рахували, скільки було на якийсь момент на столі, то було більше 100 пристроїв. То таким чином, якщо за день майже, мабуть, людей 600-700, там, до 1000 могло прийти.
Цей пункт працює з 8 години ранку до 10 вечора, в залежності від кількості відвідувачів. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
На дорогах Одеси утворилися затори. Все через відсутність електроенергії, не працюють світлофори.
Ну, конечно, сложно, особенно вечером это проблема большая. Поэтому надо быть внимательным. Но скоростной режим, я считаю, что надо наполовину даже уменьшить. Не 60, там, скажем так, дозволенных потолок, а 30 максимум.
Складно, конечно, потому что не работают светофоры и движение затруднено. А так, что боишься, чтобы пешеход не выскочил. И едешь осторожненько. А так вроде по чуть-чуть. Будем, ну что, надо пережить как-то это все.
Також водії скаржаться на відсутність освітлення вночі.
Некоторые пешеходы не понимают, что их просто ночью не видно, напролом идут, как будто так должно и быть. Но по факту так. Некоторые с фонариком просто достают хотя бы фонарик, чтобы их было видно. Просто надо понимать, что машины их не видят, дождаться момента, когда кто-то подождет, их уступит. Вот я вижу пешехода, я остановлюсь, пропущу.
Пішоходи кажуть, рух ускладнився і для них.
Сейчас не работает координатор из ну, полиции. А когда он работал, вчера весь день, и когда были отключения на сутки, он контролировал, здесь люди проходили, ну, не было никаких аварий, ничего не случилось. Ну, а сейчас, конечно, сложнее.
Дуже складно, бо водії не вступають, ну, дорогу взагалі. Ну, я не можу з коляскою, я сьогодні по Варненській йшла взагалі, не уступають дорогу взагалі водії. Тобто, ну, я не можу пройти.
Кількість ДТП в Одесі в період відключення електроенергії значно не збільшилася, каже речниця патрульної поліції Алла Марченко.
А якщо брати останні 2 тижні, то на дорогах міста з пішоходами трапилось 23 ДТП, в результаті яких 4 людини загинуло та 22 отримали травми різного ступеню важкості. Найбільш загострення, якщо так можна сказати, було на минулому тижні, після чого на сьогодні ми вже бачимо таке стабільну ситуацію. За минулу, наприклад, добу не було зовсім ДТП з потерпілими, але ж проблема залишається, це така протидія між пішоходами та водіями. Як водії не завжди помічають пішоходів, так і пішоходи дуже часто не поважають водіїв.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 13 грудня. Особовий склад – близько 95 260 осіб. Танки – 2966 одиниць. Бойові броньовані машини – 5930 одиниць. 1931 артилерійська система, 404 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1617 безпілотних літальних апаратів, 264 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4549 одиниць. Спеціальна техніка – 170 одиниць. 16 кораблів та катерів. Збито 592 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Я Соломия, мне 7 лет, и я плету такие пледики для наших военных.
В'язані пледи родина дівчинки продає, а на вилучені гроші допомагає військовим Збройних сил України.
Вона дуже багато плела різноманітних там килимочків, пледиків, ось для свого братика вона декілька їх сплела. І одного разу, несподівано для мене, вона сказала: "Мам, ти знаєш, а я ж можу це робити на замовлення". І я так замислилась і відповіла: "Ну, напевно, що можеш. А навіщо?" Вона каже: "Ну, я зароблю гроші". Кажу: "Добре, а що робити з тими грішми? Для чого вони тобі?" І вона сказала: "Ну, я частину буду брати собі, а більшу частину я хочу спрямувати на допомогу нашим захисникам".
Нитки нужны Ализе Пуфи. Ну, вот это нитки мне покупала бабушка. Ну, она покупает мне нитки, которые я скажу. Мне показала подружка. Сначала у меня ничего не получалось, а потом начало получаться. Надо одну петельку в другую и вытянуть. Такой долго я плету, а ну вот круглый коврик быстренько могу. А такой пледик, ну, тоже так, недолго.
За 4 місяці Соломія сплела близько 30 виробів на замовлення.
Это вот ей конкретный размер заказали, это пледик для котика. Ей заказали такого размера, такого цвета.
У меня уже два таких.
И, ну, вот она уже спрашивает уже, какой цвет, какой размер, ей дают конкретные заказы, и вот получаются такие работы.
Меня просили еще плести наволочку. Я сплела. Я каждому заказу складу вот такие вот подарочки, которые я тоже вяжу.
За вилучені 3400 гривень Соломія придбала для військових буржуйку. Зараз купує продукти для корисних сумішей.
Мы сейчас будем готовить смеси для военных.
Ця вітамінна суміш готується з меду, лимону і імбиру. Ми нарізаємо лимон, чистимо імбир, а потім перетираємо на м'ясорубці, змішуємо з медом, розливаємо по баночках, всі їх накриваємо кришечками.
Найближчим часом родина Бондаренко планує відправити ці суміші військовим. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Щороку напередодні Різдва пластуни привозять до України Вифлеємський вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа. Такий вогонь символізує любов, мир та єдність. Традиційно вогонь привезли і до Одеського залізничного вокзалу та розмістили в залі очікування.
Понад 20 років представники молодіжної скаутської організації «Пласт» розвозять цей вогонь по Україні потягами Укрзалізниці. Побачити його на Одеському вокзалі, взяти його часточку додому може кожен охочий.
Це дуже символічно для нашої країни в такий важкий час. І зараз в Одесі як світла немає. Це, ну, і в кожну родину, щоб був добробут, щоб було щастя, мир, і щоб наші хлопчики вернулись живими, здоровими додому.
Менш ніж за добу потяги доставили Вифлеємський вогонь до 25 вокзалів усіх областей України.
Вифлеємський вогонь миру – це щорічна акція скаутів, які передають нам його зі Словаччини. Передан він був залізничним сполученням до Києва, а потім також залізничним сполученням його розповсюджили по вокзалах України. Я думаю, що цього року цей вогонь також є символом світла, бо зараз багато у кого його нема.
Простоїть вогонь тут один день до настання комендантської години. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. Прогноз погоди на 14 грудня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер західний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 3 до плюс 4 вночі та від 0 до плюс 4 градусів вдень. В Одесі хмарно, можливі опади. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень 2-3 градуси.